Лист до солдата. Від тебе листа я чекаю, мій любий, далекий солдат. Молюся до Бога і знаю, любов порятує сто крат. Синочку, тримайсь, не замерзни в донецьких холодних снігах. Згадай, що Ісус був воскреслий, щоб ти переміг біль і страх. Звертайся до Бога, мій друже, і Він допоможе тобі. Ми всі на землі йому служим, і ти служи там, на війні. Тебе, нам, немов сонце, зігріє любов наших всіх матерів. І кожний солдат хай відкриє для себе, що Бог заповів. Ми з вами єдина родина, і мрія у всіх нас одна, щоб мир вже настав в Україні і щоб закінчилась війна, щоб ти повернувся додому, синочок, здоровий, живий, і щоб не тривожив вже спомин, і сон не наснився лихий. А поки що рвуться снаряди, здригається болем земля. І нам не дізнатися правди, чому гинуть хлопці в полях, чому у дівчат нема пари, народжень вже менш, ніж поховань. О Боже, розвій злії хмари і не загуби сподівань. Амінь.